Понад сотня вулиць у Чернівцях має нові назви. За два роки повномасштабного вторгнення перейменуванням у міській раді займаються, долучаючи до обговорень чернівчан. Чи знають містяни, на честь кого змінюють назви табличок на будинках, розкажуть журналісти С чотири у серії матеріалів про перейменовані вулиці Чернівців.
У Чернівцях серед шістдесят вулиць, перейменованих у жовтні дві тисячі двадцять другого року, і вулиця двадцять восьмого червня, нині Конституційна. Чи знаєте ви назву цієї вулиці?
М, Ця вулиця називається двадцять восьме червня. Те, що вона була перейменована, я не знала.
Живу я на цій вулиці близько двох років. Е, Називається вона по старій назві двадцять восьме червня. Зараз перейменували на вулицю Конституційну.
Я часто гуляю на цій вулиці, це вулиця двадцять восьмого червня, зараз її перейменували в Конституційну. Це стара назва, історична, вона так мала б і лишитися. Справа в тому, що іменно Конституція була і прийнята двадцять восьмого червня, так що немає великої різниці.
Також у серпні дві тисячі двадцять другого року перейменували дві чернівецькі вулиці. Серед них Горького, нині Аркадія Жуковського.
Я навчалася на цій вулиці. Ця вулиця мала назву Горького.
А зараз?
А зараз Жуковського. Напевно, для тих, хто звик по-старому, все то не дуже зручно. А якщо деякі люди переїхали, то вони вже звикають до нових назв.
Тетяна Віксич і Тетяна Мельничук – водійки. Перейменовані вулиці знаходять без проблем.
Когось питаєш, де ти знаходишся, як тебе знайти. Там каже людина, я на такій-то вулиці. І ти починаєш пригадувати, що це за вулиця, де вона знаходиться, коли її перейменували і так далі. Ну, але ми привикнемо, що робити.
Ну, для мене немає проблем абсолютно, тому що я чернівчанка і їжджу традиційними маршрутами. І я, якщо б насправді я навіть не звертаю уваги на назви вулиць, тобто для мене це абсолютно не принципово. Але вимоги часу дійсно диктують те, що необхідно відмовлятись від радянщини.
Вулиці перейменовують на честь відомих діячів та загиблих захисників.
То от зараз ми перейменували одну з вулиць Чернівців на ім'я ректора Чернівецького університету Козака. Про, про нього майже ніхто не знав, а він для свого часу був один із провідних науковців не тільки України, не тільки в, в українській справі, але і в Австрійській всій імперії. Тобто ми пробуємо збалансувати і запити, які приходять від сучасних чернівчан, які мало знайомі з історією, але і не дати зникнути тій історичній, справді дуже яскравій сторінці Чернівців, коли це місто творилося, розвивалося.
У топонімічній комісії Чернівецької міської ради збирають пропозиції по перейменуванню вулиць, а далі проводять громадські слухання, в яких беруть участь чернівчани.
У нас в банку даних е, також пропозиція по увічненню пам'яті Левка Дутківського, тому що, власне, це теж, по суті, один з найяскравіших діячів е, української культури в радянський період, коли от, власне, українська пісня лунала не тільки на весь Радянський Союз, але й на весь світ. Ми ще маємо багато пропозицій.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.